Доброго дня. Мене звати Дворак Микола Юрійович, і я сьогодні хочу з вами поговорити про подію, яка відбулася п'ятнадцятого листопада під назвою Pax Futura або Українське диво. Ну, фактично я задоволений, що хоча б якісь дії в цьому напрямку відбуваються, бо вам там теж розповіли, що хочу збудувати державу, в якої буде любов до людей. І чомусь там, ну, там упоминається про те, що чомусь підприємці, от ці от жадібні підприємці, вони якось чомусь відносяться з любов'ю до людей, а от чиновники якось не виходять у них відносяться з любов'ю, все, що вони роблять, якось воно проявляє тиранію і все інше. І давайте з вами просто спробуємо розібратися, в чому проблема і, і чому іменно жадібні чиновники, точніше, <laughs> ну, і ті, і ті жадібні чиновники, і підприємці, вони всі жадібні, жадібні, всі фактично в першу чергу думають про, як говориться, свій добробут, про, як говориться, заробіток і все інше. Так, можливо, для когось, припустимо, підприємницька діяльність – це як хобі, і вони до цього відносяться доволі, як говориться, як до свого хобі, то стараються вкласти туди максимум своїх зусиль, щоб це було все гарно і так далі, але чомусь все ж, все ж таки виходить так, що підприємці вимушені, фактично вимушені, знаєте, іменно що вимушені любити людей, а чиновникам все рівно. І головна, як говориться, причина в цьому – це конкуренція. Бо підприємцям треба конкурувати за людей, і якщо вони не будуть їх любити, не будуть любити своїх клієнтів, не будуть до них добре відноситись, то вони втратять свій бізнес, в них ніхто нічого не буде покупати. А чиновникам це не треба, там монополія, розумієте, все, що роблять чиновники, там монополія. Не кажучи те, що там у них куча всяких нормативних актів і всього іншого. Тому це, як говориться, не працює. І от вони думають, як би створити таку державу, де буде теж любов до людей у, зі сторони держави, фактично, державних чиновників. І от вам фактично відповідь. Це наявність конкуренції. Тобто треба фактично зробити так, щоб у кожного чиновника була конкуренція. Ну, по-перше, конкуренція зробити все так, щоб все визивало як мінімум витрат для і послуги, які вони оказують, були найкращими. І як це зробити? Ну, по-перше, треба прибрати монополію. Монополію во, во всьому. Тобто у нас фактично є державна монополія в бізнесі, державна монополія е, в, типу, в зброї, в захисті, державна монополія в соціальних програмах, тобто держава на себе взяла соціальні програми, і от вона монопольно цим займається, і інші люди думають, що ну, держава все, все вирішить. До речі, я ввів такий термін, який ви ніде не чули, це є Є, як говориться, приватний соціалізм, а є державний соціалізм. Ну, YouTube вам, правда, не розкаже, що, що він такий є. Кажуть, що немає ніякого приватного соціалізму, але він є фактично. Бо якщо ви приватно допомагаєте, будуєте якісь соціальні програми, то, то вони будуються з любов'ю, як говориться, бо це приватне, воно все з любов'ю. А все державне, воно не з любов'ю. Воно починається з того, що державним чиновникам треба пограбувати, десь взяти гроші, пограбувати підприємців, пограбувати людей, а потім в якості грошей роздати. Ну, звісно, що п'ятдесят відсотків у них залишається, а ще двадцять відсотків, що, що ті двадцять п'ять відсотків вони невідомо на що витратять, або витратять неефективно, і в результаті ефективність їхньої роботи двадцять п'ять відсотків, якщо повезе, фактично. Тому і державний соціалізм працює набагато гірше, ніж приватний соціалізм. І от нам треба збудувати державу, в якої буде конкуренція і буде можливість, як говориться, примуш-, тобто у, у чиновника буде, буде вимушено любити лю-, людей. Ну, от, припустимо, давайте візьмемо такий простий сп-, чи любить, от, припустимо, начальник поліції зараз своїх мешканців громади? Ну, ви кажете, що да, можливо, він любить, але знаєте, що відбувається, коли начальник поліції починає любити своїх земляків, серед яких він живе? Ну, як ви думаєте, що відбувається? О, ви, мабуть, вже знаєте, його переводять в інше місце, бо кажуть, що він там мог трошки приріс. Тобто треба робити ротацію. Ротація робиться лише для того, щоб він вас не любив, щоб він просто виконував ті вказівки тих, хто його наняв. Бо вам просто треба зрозуміти, що люди, будь-які люди, незалежно від того, де вони знаходяться, вони працюють на тих, хто платить їм зарплату, тих, хто їх призначив на, на ту посаду. І якщо поліцейська у нас призначає президент, то вони працюють на президента або на яких-то там невідомих людей, бо, можливо, йому не до цього, щоб виясняти, що там робить той начальник поліції або уч-, участковий. Тому, якщо ви хочете це змінити, значить ви маєте ви його призначати, тобто мають відбуватися вибори начальника поліції, ви маєте визначати, яка у нього буде зарплата, штат і тому подібне. Тоді він буде вас любити, тому що він буде на вас працювати. Те саме стосується і прокурорів. Якщо ви будете обирати прокурора, припустимо, раз на рік, максимум раз на два роки, то, то тоді він теж буде вас любити, тому що він буде розуміти, що від вас залежить, чи буде він далі працювати. Він буде працювати на вас. І притом ніхто йому не буде заважати це, це робити. Тобто, тобто розумієте, що навіть от в нашому випадку, коли начальник поліції починає любити свою громаду, йому зверху підсовують, переставляють на іншу сторону, у нього просто немає такої можливості, а тут фактично Тим, що ви лише ви його обираєте на виборах, ви даєте йому таку можливість. Тому я кажу, що навіть якщо от ця от зміна системи відбудеться, то навіть ті начальники поліції, ті самі прокурори, ті самі судді, яких ви оберете, вони стануть зовсім іншими людьми. До речі, от, от, от виступи Futura теж були такі приклади, як чиновники поводили зовсім по-іншому, коли у них просто не було вибору. Тобто вони насправді всі по більшості своїй нормальні люди, ну просто вони живуть по тим правилам, в яких вони знаходяться. Тому, припустимо, я взагалі кажу, що вони такі самі заручники тої системи. Тобто у нас така державна система, що якщо ти хочеш бути багатим, якщо у тебе є якась там жилка, ти хочеш заробляти і тому подібне, ти вимушений вливатися в ту систему, працювати з нею разом. Тому то тоді у тебе з'являється можливість і, і бізнес легше зробити, у тебе з'являється можливість там монопольно, монопольно зробити прибуток для свого бізнесу, і плюс тебе не чіпають, тому подобне, і, тобто, і ти маєш просто пристосуватися до тої системи, і тоді ти фактично маєш можливість, говориться, в цій державі, тобто, говориться, стати багатим, мільйонером і тому подібне. Бо інакше ти маєш бути яким-то генієм, ти маєш щось положити таке, де держава не, не зможе тобі завадити, де держава не проявляє свій монополізм, де держава не може розібратися. Тобто що, що, що дуже таке, де держава просто не, не справляється, як, допустим, взяти Нова почта і Укрпочта, даже навіть Укрпочта типу намагається що там копірувати, але вона все одно цим не, не справляється. Тому Нова почта спокійно собі існує, хоч, хоча вона вимушена фактично дробити свій бізнес, робити його мелким, щоб, він, щоб у держави не було ніякої можливості його захопити фактично, тому що він занадто роз, роздроблений. Тобто, якщо ви хочете в цій системі нормально жити, вам приходиться пристосовуватися до цієї системи. І винити у той поведінки сьогоднішніх чиновників неможливо. Тобто, змінюючи цю систему, ми фактично всім допомагаємо. І маємо начальникам поліції, говориться, працювати на громаду, прокурорам працювати на громаду, суддям працювати на громаду. І плюс вам пропонується, що щоб суддям було легше працювати на громаду, зробити суд присяжних відразу, щоб у судді при всьому бажанні, при всьому тиску будь-кого не було можливості, як говориться, не любити вас фактично, будемо так говорити. Тобто він нічого не може зробити, ніхто не може не повлияти, є суд присяжних, є, як говориться, ті випадково обрані дванадцять людей, і от вони все вирішують, і він нічого не може зробити. А плюс сам суд присяжних — це теж дуже така гарна справа, тому що Якщо будуть якісь прийняті випадково недолугі закони, то ті люди можуть просто визнати людину невинною, тому що їм так захотілося, тому що вони вважають, що закон, по якому ту людину судять, він недолугий, він, ну, не вважають, що він такий, за якого людина має бути винна. І вони так рішать, що він не винен, тому такі закони всі дурацькі, вони просто атрофіруються, вони уходять, вони нівеліруються і, і, і скасовуються. Тобто це, як говориться, захист від такої дурні випадкової, яка може відбуватися. Плюс, коли громаду починають фінансувати, як говориться, сама громада напряму, а не невідомо хто, тобто з'являється конкуренція, тому з'являється можливість вибору, тобто і кожна громада існує сама по собі, сама по собі робить всякі закони, тобто по яким живе громада, сама робить якісь там заборони по веденню бізнесу, які їм там хочеться, от іменно цій громаді, бо держава не має в це ніяк втручатися, бо у держави має бути інші функції. Функція держави має бути виключно оборона країни, зовнішнє представництво, яке, я вважаю, фактично мають бути силовими представництвами нашої держави, які мають силовим і юридичним чином захищати громадян України назовні країни. Тобто фактично і це так чи інакше все рівно оборона і захист громадян України. Ну і, і всередині максимум це типу Д Б Р, яке має розслідувати важкі злочини і, як говориться, соблюдення базової конституції. Тобто я вважаю, що для того, щоб зробити ці зміни, достатньо просто прийняти базову конституцію, яка поверне можливість людям оборонятися, тобто застосовувати, ну, мати можливість себе обороняти, мати можливість вільно про що завгодно розповідати, мати можливість вільно пересуватися, мати можливість вільно займатися будь-якою підприємською діяльністю. І все це має бути прописано в базовій конституції, і коли це відбудеться, то вже це поміняти не буде можливо. А будуть скасовані всі будь-які нормативні акти і закони по веденню бізнесу, тобто він буде, буде можливо будь-який бізнес, і тоді вже кожна громада сама буде собі приймати всі свої правила. Якщо буде, допустим, якась Верховна Рада двохпалатна, до речі, щоб було важче приймати всякі дурацькі закони, то так чи інакше ці закони не будуть, не, не мають практично мати максимальної сили над, над, над всіми, а будуть, можливо, навіть носити більш рекомендательний характер, і тому, як говориться, хто кожен буде її, як говориться, ратифіцирувати, кожна область буде ратифіцирувати ці закони, тому фактично теж буде конкуренція, нельзя буде нав'язати централізовано будь-які закони, або, або, або просто будуть На Верховну Раду не, то есть не може Верховна Рада распространяться, допустим, на ведення бізнесу там, или еще что-то, или так далее. То есть це прерогатива чисто кожної області или кожної громади. І плюс держава буде мати свої окремі податки, тобто п'ять відсотків від, від мита і два відсотки від руху грошей. І за ці гроші, як говориться, автоматично, які автоматично збираються, зможе утримувати армію і всі, всі свої структури. На рахунок монетарної системи, то для того, щоб була конкуренція, фактично без різниці, які, які гроші будуть ходити в нашій державі, тобто можна по умолчанню вибрати там долар чи євро, а гривню все ж таки залишити, щоб як-то був якийсь атрибут, що у нас є гривня, але зробити її прирівняно до золота, випускати її у вигляді золотих монет, каких-то там слитків з надписью там, допустим, десять, двадцять, тисячу гривень. І от така буде гривня, вона буде, як говориться, котироватися на весь світ, тому що вона буде в золоті. Тобто, як говориться, у вас буде своя повага, що у вас є своя гривня, а, як говориться, так буде така валюта, на яку нельзя буде, допустим, друкануть багато грошей, делать, зробити інфляцію, тобто пограбувати, тобто ви можете спокійно збирати собі, накопичувати гроші, і робити з ними все, що завгодно, і чиновники, які можуть цим спекулювати, не зможуть вас пограбувати. Тому теж, опять же, буде конкуренція. І все це фактично зробить максимальну конкуренцію. Тобто громади будуть конкурувати між собою, якщо вам не сподобається, тобто вони там теж фактично будуть вимушені створювати максимально, як говориться, якісні, тобто прості умови для ведення бізнесу, для життя. Громади будуть зацікавлені організовувати безпеку для вашої підприємницької діяльності, для вашого життя, організовувати всякі там парки і тому подібне, щоб ви залишалися жити в їх громаді, тому що їм буде це вигідно. Тобто замість того, щоб просто монопольно робити що, що завгодно, або розводити руками, що у нас нет, немає вибору, це, от, припустимо, як на початку війни всі жалілися, чому громади не допомагають армії, не допомагають нашій перемозі, а виявилося, що просто у них заборона витрачати гроші на щось, крім як на, на себе. І тому ті, як вони могли куди-то щось віддати, їх могли би просто посадити, як говориться, держава би їх наказала би їх, щоб вони допомогли би З С У. Тобто, тому той закон був фактично, який їм дозволили хоча б щось вкупляти, був прийнят всього лише, по-моєму, у двадцять четвертому році літом, трошки півтора року тому всього лиш, на, фактично спустя два роки війни. А зараз, якщо це відбудеться, то кожна громада зможе витрачати гроші куди захоче, як захоче, як вони вирішать. Захочуть витратити ці гроші на П В О, витратять. І я думаю, що це дуже швидко дозволить їм забезпечити свою безпеку і Вони будуть в цьому зацікавлені, і навіть люди будуть скидуватися грошами і всім необхідним, щоб це швидше відбулося. Плюс буде введено вільне володіння на зброю, тобто кожна людина зможе себе захищати, як вона захоче. І тому такої ситуації, як відбулося з Кримом, з Донбасом, просто вже буде неможливо, тому що навіть якщо, якщо б тоді би ще було введено вільне володіння зброєю, то не було б ніякого Криму, не було б Донбаса, взагалі б не було б ніякої війни. І коли зараз вже четвертий рік, рік, рік війни, якщо такі речі банальні не відбуваються і досі, то це лише означає, що дехто все-таки хоче, щоб Україна була повністю знищена і ті помилки, які були, не були виправлені. Тому, якщо ви хочете, щоб у нас було якесь, майбутнє, то ми маємо це змінити. А саме головне, про що, припустимо, каже той Pax Futura, що Україна, якщо у нього буде амбіції, тобто от эта от сама система, вона сама по собі дозволяє приймати під свою опіку будь-які землі, будь-які держави. Тобто, по факту, ми можемо, як сказати, от є така держава, приймайте нашу базову конституцію, тобто підтверджуйте її, робіть свою іншу конституцію, і, тобто все по этой базовой, платіть нам два відсотки від руху грошей, п'ять відсотків мита, і ми починаємо вас обороняти. Ви вливаєтеся в нас, а ми вас обороняємо. Ви там уже самі собі розбираєтеся з цими іншими проблемами себе в своїх громадах. Таким чином, така держава буде потрошки рости, і до неї будуть приєднуватися і інші держави, такі, допустим, як Білорусь, Латвія, Литва, там, потім може і вступити в Польщу, тобто ніхто не буде нав'язувати там їм мови. Єдине, що можливо буде введено таке, що юридична мова має бути українська, тобто це можна так сказати. Якщо ви вступаєте в якусь малу землю, там, то ви маєте ввести, що юридична мова має бути українська. Якщо ви просто приєднуєтесь в Союз, то там просто ви маєте, як і в, то, що робить зараз, припустимо, Євросоюз, там, що маєте прийняти такі-такі-то закони, тоді ми входите в наш союз. А ми будемо вот, вот так вот делать. Приймаєте наші, как говорится, закони вільні, де у громад з'являється свобода, де більше централізована держава не має права впливати на життя людей, і тоді ми починаємо вас обороняти. І таким чином, іменно така система здатна фактично захопити світ і зробити дуже велику, як говориться, об'єднання, дуже велику державу, плюс з часом, як говориться, і Росія почне потихоньку відвалюватися і під Україну з такими умовами, бо якщо це в нас відбудеться, то, по-перше, будуть відкриті кордони, звісно ж, і, як говориться, все буде відбуватися по риночним правилам, тобто, типу, буде рекрутинг і все інше, тому люди фактично почнуть сюди швидко повертатися і повернуться не лише ті, хто уїхали, а наші громадяни України, але і почнуть приїжджати і, і, і інші українці, які десь там в Канаді живуть, там і ще десь, тому що у нас буде жити набагато дешевше, простіше, Нам лише буде треба один рік, щоб забезпечити себе П В О, щоб, щоб зупинити, наконець, щоб ворог не просувався. І тоді почнуть вертатися українці, навіть які не мають українського громадянства. І це можливо лише коли відбудуться ці зміни. Головне, що ці зміни можна дуже легко впровадити. І дійсно, якщо ми будемо так заявляти, ну, то есть я не вважаю, що, що допустим, нам почне допомагати Європа таким чином, то есть ми стаємо їхнім конкурентом, но нам уже буде до барабану, що вони там хочуть, тому що коли ми це ведемо, ми самі почнемо рости, і нам уже буде все рівно, хто там що хоче і що, що думає. Плюс самі гроші будуть використовуватись дуже ефективно, тому що буде конкуренція, навіть в армії, в підрозділах буде так само впроваджена риночна конкуренція, коли самі підрозділи зможуть, даже, ну, зараз це вже так відбувається, але можуть ще більше, вони можуть взагалі будуть, зможуть покупати будь-яке озброєння зі своїх фінансів, самі ж оплачувати всі компенсації пораненим, самі платити зарплату, тому вони почнуть, як говориться, вимушені будуть заощаджувати ці гроші, зберігає людей, забезпечуючи їх безпеку, самі організовувати будівництво захисних споруд на своїх ділянках фронту, і, а не чекати, поки хтось там зробить, якому все рівно, що там далі буде. А тут вони будуть самі за все відповідати. Тому всі ці гроші вони будуть використовувати максимально ефективно. Тому в будь-якому випадку конкуренція і вільна економіка, вона вирішує все. А кількість чиновників зменшиться, тому що, ну, якщо це відбудеться, то всі чиновники будуть підпорядковані громадам, і громади самі чудово вирішать, які чиновники їм потрібні, які треба прибрати. Тому що вони їх будуть фінансувати, тому що мешканці громади вимушені будуть забирати самі всі ці гроші, і тому у них не буде вибору. Як я казав, пенсійна система теж легко вирішується, все державне майно, майно розпродається. Перед тим робиться так, що якщо ти власник землі, то все, що в землі твоє, і тоді земля фактично виростає в ціні, і тоді вже всі землі державні розпродаються. Тобто всі повністю, ну, я так розумію, і навіть землі громад, не може бути, щоб типа якісь там громада, яких там, типа, як говорится, директори колхозів наших или там <laughs> громад були, були власниками кучі землі і там кому-то щось роздавали. Ну, немає нікому нічого роздавати. Все має чисто розпродаватися на, на аукціонах. Якщо в якійсь громаді, ну, максимум там якісь речі, допустим, здання громади може залишатися, а все інше має розпродаватися. Так буде розпродано все, навіть учебні заведення і все інше, і навіть школи. Якщо громада хоче бути власником громад, школи, то ну, їй придеться її, можливо, викупити, або як хто купить хтось інший, хто захоче навчати ваших дітей, щоб була конкуренція.
Ну, там уже далі кожна громада буде це фактично вирішувати, ну, будуть предложені певні речі, як говориться, дії, як це, як це буде впроваджуватися. А взагалі має бути розпродано повністю все. І будь-які питання, а це ж типу громади і так далі, тож всі ці гроші не йдуть на, як говориться, на користь держави, яка буде займатися обороною. Всі ці гроші будуть йти на заповнення рахун-, пенсійних рахунків громадян України. Тобто все одно всі ці гроші будуть роз-, ро-, роздані громадянам України. Тому питання, що це кому-то там належить, ну, буде належить, належить не всім громадянам, значить воно має бути належить всім громадянам, тільки в фінансових грошах. Та, та, та і все. А далі вже кожен сам, сам по собі фактично. Я думаю, все, всі це все чудово зроблять, і коли це відбудеться, то наше майбутнє буде світлим і будь-які проблеми ми зможемо подолати. Тому що я в вас вірю, що ви можете це зробити. Я вірю в кожного громадянина України. Хоча я розумію, що вам постійно розповідають, що ви недолугі, що ви нічого не здатні, і що за вами має хтось слідкувати і за все вам робити. І це розповідають ті люди, які пропагандують, державу, пропагандують те, що всім має займатися держава. І от вони вам розповідають, що, що ви, як говориться, бездарі і нічого самі не можете зробити. А я навпаки вам кажу, як і той форум Futura, Pax Futura, що ви, он вас вірить, і я вас, вас вірю, і що все можна зробити. Головне, щоб ви самі в себе повірили, і ви самі захотіли, щоб це відбулося. Бо сама головна проблема, чому це не відбувається, це тому, що ви цього не хочете. Ви ніколи цього не хотіли. Якщо ви зараз і зараз цього не захочете, то просто не буде України, або ви будете під Росією. Тому просто все, що вам треба, це захотіти цього і доказати, що ви цього хочете. Як ви можете це доказати, то можете зайти в опис і зробити свій внесок в те, щоб це відбулося. Показати, що ви готові підтримувати будь-кого, хто хоче зробити таку державу, навіть такого, як я. Якщо ви підтримуєте навіть мене, то всі інші і навіть такі їх люди, які краще можуть це зробити, вони з'являться і допоможуть, щоб це здійснилося. Дякую.